Сьогодні у мене на каналі бокс. Велика подія на великому стадіоні. Олександр Усик проти Даніеля Дубуа на Уемблі за статус абсолютного чемпіона світу у надважкому дивізіоні. Як вдалося українському чемпіону стати втретє абсолютом, я вам сьогодні і розповім. Мій співрозмовник, наш захисник Петро Усик, наш побратим і тезка чемпіону. Ну що, подивився бокс?
Да, дуже мені приємний цей бій був, дуже приємний. І я хотів би привітати дійсно Олександра Усика з перемогою, що він доклав зусилля і йде вперед. І дякую Господу Богу, що він, так як він релігіозна людина, і він дійсно здобув цю перемогу. І ми надіємося теж, рано чи пізно буде якась перемога завдяки Богу. Бог нас підтримує. І ну, я хочу сказати, що якщо буде ще об'єднання українських хлопці об'єднаються, і вся держава об'єднається, і це буде супер. Так що до перемоги.
Так і буде.
Так і буде, до перемоги, так.
Ось дивився всі раунди, як ішов бокс.
Ну, раунди, да, це, да, є там, ну, це спорт, розумієте, що спорт є в спорті, воно ж всі раунди, да, ну, що можу сказати, що переміг та й переміг. Він був вище, да, він був крупніший, він теж готувався 2 роки, але хочу сказати, що, ну, це спорт. Тут залежить від навиків і підготовки. Саме більше це підготовка, я так думаю. Вони обоє підготовлювалися, але, ну, кожного своє.
Щоб зараз побажав йому.
Да, бажаю в майбутньому крепкого здоров'я і <laughs> успіхів у кар'єрі його спортивному. Він багато вже чого пройшов. І щоб Україна процвітала, і завдяки йому він дає нам, військовослужбовцям, натхнення і мотивацію до бою, щоб ми були фізично і мотивовані бійці. І це завдяки такому Олександру Усику ми дійсно вдячні йому, що він так нас підтримує і так далі.
Він переміг. Ось тепер ваша черга перемогти оцю рашистську нечисть на полі бою.
Да, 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 да. Хочу сказати, да, дійсно, будемо робити те, що будемо дійсно обороняти, тому що більше нікого якби немає, крім нас, як захистити Україну. І, ну, завдяки ще, можна сказати, партнерам, іноземним партнерам, якщо будуть достатньо підтримувати нас, то дійсно ми щось зможемо зробити в цьому плані. А так, все в наших силах, тільки від нас. Так що надіємося, все буде якраз.
Дякую вам, мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що ми переможемо оцю рашистську нечисть вже влітку до осені вже і так як Усик, так і ми переможемо і заживемо в мирі і злагоді.
Ну да. Да, але да, надія є, в кожного надіємося і ну, беремо себе в руки і дійсно оберігати треба нашу державу, тому що більше нікого немає, крім нас. Ну, ми єдина країна, ми єдина нація, а ми повинні боротися, а ті, хто бореться, той поборець. Як Тарас Григорович Шевченко казав, боріться і поборете. <laughs> Бог з вами.
Дякую вам і до перемоги!